Вітаю! Це канал 8 хвилин про довкілля. Новини довкілля України номер 1 за 31 жовтня 2022 року. І почнемо з новин Міндовкілля. Міжнародний день Чорного моря. 26 років, як Україна разом з країнами Причорномор'я 31 жовтня відзначає Міжнародний день Чорного моря. Про це у 1996 році домовилися міністри довкілля України, Болгарії, Грузії, Румунії, Туреччини та РФ. І от через майже 30 років таких домовленостей Росія зневажила усі принципи Бухарестської конвенції та нищить Чорне море. Запуски ракет, активність підводних човнів, вибухи, мінування – усе це насамперед отрує життя морських мешканців. По всьому узбережжю Чорного моря гинуть дельфіни. За свідченням місцевих мешканців, через заборону відвідувати одеські пляжі навіть вкрилися піщаною рослинністю, що є дуже незвичним. Команда Міндовкілля вірить у Збройні Сили України, які борються за свободу України, та вже сьогодні планує відновлення наших морських екосистем. До Дня Чорного моря в Одесі відкрилася незвична виставка дитячих робіт. Портрети крабів, дельфінів, камбали, морських коників та інших дивовижних морських істот створили діти із Херсонщини, Донеччини, Миколаєва і Одеси. Над роботами працювали упродовж 2 місяців разом з морськими біологами і професійними художниками. Тепер ці картини прикрашають науково-художню виставку під назвою «Чорноморський щоденник 2022», яку відкрили до Дня Чорного моря. Наразі Міндовкілля фіксує і оцінює завдану шкоду українському довкіллю від російських дій, бо агресор має заплатити за всі скоєні злочини на нашій землі. Також попереду багато роботи з аналізу, планування та відновлення морських екосистем. Однак віримо, що Чорне море вже зовсім скоро буде спокійним і тихим, як і небо над всією Україною. Збройна агресія РФ може спричинити знищення екосистем Чорного моря. На цьому під час 40-го засідання комісії із захисту Чорного моря керівник органу Бухарестської конвенції наголосив заступник міністра Олександр Краснолуцький. Своїми діями Росія порушує Бухарестську конвенцію, підписавши яку вона зобов'язалася берегти біорізноманіття Чорного моря та захищати його морське середовище від забруднення шкідливими речовинами. Натомість агресор продовжує свою незаконну діяльність у Чорному морі, від чого гинуть екосистеми Чорного моря. Дії Росії загрожують екологічною катастрофою не лише для України, а й усіх причорноморських країн.
Тож такій країні не місце у конвенції, принципи роботи якої вона зневажає та безсовісно порушує, повідомив Олександр Краснолуцький. Засідання комісії розпочалося з узгодження порядку денного, до якого за ініціативи України був внесений пункт про наслідки російської військової агресії для довкілля Чорного моря. Така пропозиція від України надійшла у контексті звернень міністра Руслана Стрільця до комісії 3 березня 2022 року з проханням розпочати консультації щодо призупинення членства Росії у конвенції через повномасштабне вторгнення на територію України та від 26 липня щодо скликання наради сторін конвенції для оцінки дій Росії та схвалення відповідних політичних рішень. Через наявність такого пункту у порядку денному засідання комісії російські представники заблокували роботи керівного органу Бухарестської конвенції. У результаті тривалих дискусій комісія так і не спромоглася дійти консенсусу у питанні схвалення порядку денного, через що 40-ве засідання комісії завершилось без розгляду ключових питань. Попри це, українська сторона продовжить перемовини з країнами-членами конвенції, аби Росія була позбавлена голосу у комісії із захисту Чорного моря. Новини Держекоінспекції. 410 мільйонів метрів кубічних води на суму майже 15,5 мільярдів гривень витекло до Криму через Північно-Кримський канал внаслідок руйнування окупантами тимчасової споруди Каховського водосховища. Як ми раніше повідомляли, у перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року російські війська захопили всі гідротехнічні споруди Північно-Кримського каналу, розташовані на Херсонщині. Окупанти отримали контроль над цими об'єктами, щоб здійснювати водопостачання до Криму, а якщо простими словами, окупанти почали красти нашу воду для своїх потреб. Так, ворог 27 лютого зруйнував тимчасову споруду, автомобільний міст та головну перегороджувальну споруду каналу, чим спричинив неконтрольований витік води з Каховського водосховища через Північно-Кримський канал. З метою притягнення держави-агресора до відповідальності та подальших репарацій фахівцями Держекоінспекції спеціально розроблено методику визначення збитків, заподіяних внаслідок забруднення та або засмічення вод, самовільного користування водними ресурсами, яка 2 вересня 2022 року набула чинності. Наголошуємо, що такими діями Росія завдає колосальної шкоди навколишньому природному середовищу та природним ресурсам нашої держави.
Сьогодні відзначаємо Міжнародний день Чорного моря. Саме 31 жовтня 1996 року підписано стратегічний план дій із відновлення та захисту Чорного моря. Серед шістьох країн-учасників, таких як Болгарія, Румунія, Туреччина, Грузія та Україна, є також держава-агресор – Росія, яка наразі є головним забруднювачем та ворогом Чорного моря. Внаслідок збройної агресії у води моря потрапляють тонни палива, мастил, залишки боєприпасів та суден. Це все згубно впливає на екологію всього Чорноморського басейну. В умовах повномасштабного вторгнення складно говорити про збереження та охорону Чорного моря, бо з кожним днем війни виникають нові загрози, що мають надзвичайно негативні наслідки. Однак ми впевнені, що після перемоги спільно із міжнародними партнерами розробимо ефективні плани подолання наслідків війни у Чорному морі. Вся інформація отримана з відкритих джерел, посилання додаються в описі. Допомогти каналу – підписка, вподобайка та 8 у коментарях, бо 8 – це довкілля. Якщо у вас є новини стосовно довкілля, надсилайте, будь ласка, на нашу пошту з темою новини та джерело посилання. І пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава захисникам!